Який період часу? Період часу абсолютно різний, починаючи від пару років, але основна частина — це десятки років, в районі там 30, 40, 50, 80, отак років. Це основна частина перероджується так, і сотні років. Саме мало це буває пару років. Діти, які приходять в нове життя, вони часто розповідають, що вони були, от, наприклад, там, це душа дідуся переродилася в онука. Коли діти до формування своєї особистості десь років до 6, вони пам'ятають свої минулі втілення і вони розповідають їх. Потім, коли формується особистість років у 6, вони там, ну, максимум до 10 років, вони, як правило, забувають повністю те минуле життя. Тож пару років – це саме мінімально, коли приходить душа. В основному це десятки років. Але якщо душа набралася багато якихось обіцянок, вона сформувала енергетичні егрегори, енергетичні установки, енергетичні сутності, коли вона комусь клялася в чомусь, когось кляла, одне й те саме слово кляла, клясти себе, інших, немає різниці. Оці клятви, щось собі поклялися, вони клянуться Богові, без різниці кому. Саме головне, що вони витрачають дуже велику кількість своєї енергії, сформована в згусток в енергосутність, яка потім живе своїм життям і потрібно з нею потім розбиратись. Душа цього не розуміє, напрацьована карма є, згустки, оці енергозгустки в вигляді енергетичних сутностей залишаються, і потім, коли вони уходять із життя, вони її там не можуть трансформувати і застряють на сотні років. Але з часом все рівно їй допомагають, і вона повернеться до свого вищого я. Тож підведемо підсумок. В залежності від того, наскільки душа молода чи зріла, вона проходить оцей період між життями від декількох років, в основному це десятки років, перш ніж втілитися, і сотні, може бути, років. Молода душа набирає багато собі всяких проблем, щоб вирішити бистренько і закінчити цю школу життя. Зріла ж душа розуміє вже, що не так це все просто і бистро, і не так ефективно, коли ти набереш дуже багато всього, а йде вона поступово, якби переходячи із класу в клас, рівномірно, гармонійно.